був близько 13-ї години ракети попередньої «Скандер». Як ви бачите, поруч знаходяться лише шливі будинки, взагалі мирний район міста, де немає жодного військового об'єкту, жодного військового автомобілю. В результаті цього удару. На теперішній час поранено 35, 31 особу, з них 10 дітей, двоє дітей це вік, 3 місяці і 9 місяців. в аду всім росіянам разом з їх диктатором, горіти вогню вічно. Ми це переживемо. І поранені наші, дай Бог, виздоровлять, це буде не більше наше свято. День перемоги ми згадаємо про це місто і про цей день. Лавка з паркового, вже виборка техніки приїхали.